Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русскій фейк» на Українському радіо, в якій ми тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації, а також розбираємо фейки і маніпуляції російських пропагандистів. В рамках нашої передачі ми продовжуємо спецпроект, присвячений розвінчанню історичних міфів, які десятиліттями і навіть століттями насаджувала українцям пропаганда. Понад 90 років уже пройшло від часу трагедії Голодомору, геноциду українського народу, учиненого радянською владою у 32-33 роках минулого століття. За цей період загинуло від 3,5 до 4 мільйонів людей, переважно українців. І сьогодні уже понад 30 країн світу визнали Голодомор актом геноциду. Більшість із них ухвалили таке рішення уже після початку повномасштабного російського вторгнення. Однак сама Росія, яка вважає себе правонаступницею Радянського Союзу, так і не визнала Голодомор геноцидом. В Росії заперечують Голодомор як геноцид українців і вважають його частиною загальної трагедії народів Радянського Союзу. Таку думку висловило російське МЗС ще у 2018 році, і вона популярна досі. Після подій у Бучі у 2022 році і війни, що триває з 2014 року, очікувати, що Росія свою позицію змінить, звісно ж, марно. Утім, важливо розуміти, як саме російська пропаганда намагається перекрутити історію цієї трагедії. У 2008 році, коли Владімір Путін був прем'єр-міністром Росії, він згадав про Голодомор як про надумане питання у відповідь на те, що український парламент визнав його геноцидом за декілька років до того. Це підтверджує, що Голодомор завжди був чутливим питанням у російсько-українських відносинах. У Радянському Союзі тема Голодомору була майже табуйованою, особливо у порівнянні з іншими голодами, такими як ті, що відбувалися у 21-23 роках, а також 46-47. Але згадки про Голодомор зберіглися у спогадах тих, хто його пережив. Після проголошення незалежності України ці спогади стали відомі широкому загалу. Також історія Голодомору була майже невідома на Заході аж до 1980-х, коли українська діаспора почала інформаційну кампанію, аби визнати Голодомор актом геноциду. Американський конгрес навіть створив спеціальну комісію для розслідування цих подій. Українська діаспора також зробила значний внесок у створення документальних фільмів і книг про Голодомор, які допомогли привернути увагу до цієї трагедії. Тож сьогодні ми зробимо короткий огляд основних російських міфів про Голодомор, геноцид українського народу.
Напевне, головний радянський міф про Голодомор полягає в тому, що ніякого Голодомору, власне, начебто і не було. Був просто голод. Уже після початку перебудови радянська влада визнала факт голоду, але описувала його як всесоюзну трагедію і звинувачувала у всьому перегини на місцях, а також курс на індустріалізацію і, звісно ж, природні фактори, начебто страшний неврожай і посуху. Цю ж позицію досі тримають російські науковці і політики. Зокрема, Дмитрій Медведєв, президент Росії станом на 2008 рік, у своєму листі до Віктора Ющенка писав, що голод 1932-33 років не був спрямований на знищення українців як нації. Він говорив про посуху, насильницьку колективізацію, продзаготівлі і зазначав, що від голоду постраждали мільйони людей по всьому Союзу, включно з Росією, Казахстаном, Білоруссю. Ну і, звісно, він вказав, що в політиці продзаготовок брали участь і українські кадри, які не лише виконували вказівки з Москви, а й пропонували власні репресивні заходи проти самих же українців. Але історики, які цю тему вивчають, мають незаперечні аргументи проти таких пояснень. По-перше, у 32-33 роках не було погодних умов, які могли би спричинити такий масштабний голод. Історик Віктор Брехуненко у своїй книзі «Міфи про Голодомор» пише, що навіть з урахуванням зменшеного врожаю через колективізацію харчів усе ще було достатньо для годування населення. При цьому голод не торкнувся українських земель у складі Польщі. Невже природа там настільки інша, чи посуха знає державні кордони? Зате голодувала не тільки радянська Україна, а й деякі райони Росії, щоправда, у них компактно проживали українці, наприклад, Кубань. Це підкріплює ідею про те, що голод був спрямований саме проти українського населення. Комуністичні вожді запланували нереальні показники хлібозаготівель, оскільки планували забрати з урожаю 32-го року істотно більший відсоток, ніж вони забирали із урожаю 31-го. Із січня-лютого 32-го року в Україні починають відбирати зерно і, відповідно, почали голодувати цілі села. При цьому Сталін вважав неможливість зібрати норму зерна війною проти радянської влади. Ще один момент, про який часто забувають, це те, що поки українські селяни голодували, Радянський Союз активно експортував зерно. Це показує, що голод має ознаки штучності і виник зовсім не в результаті неврожаю чи посухи. І, звісно, не можна забувати про те, як радянський режим намагався приховати цей голод від міжнародної спільноти і, зокрема, відмовлявся від допомоги і розривав стосунки із Міжнародним Червоним Хрестом, але не тільки, говорить Віталій Портніков, український журналіст.
Це все відбувалося у закритій державі. До речі, те саме було і з Холокостом. Поки не закінчилася Друга світова війна, масштаби цього злодійства були невідомі. Вони стали відомі тільки у зв'язку з поразкою гітлерівської Німеччини у війні. А Радянський Союз не зазнав поразки. Він виграв Другу світову. І тоді він не зазнавав поразки. Він міг це робити абсолютно безкарно, просто пояснюючи, ну от голод на нашій території, намагаємося людям допомогти. Але не все в наших силах. Масштаби голоду приховувалися. Постанови партійних і радянських органів, які фактично цей голод зробили штучним, приховувалися. Досі в Москві продовжують стверджувати про те, що це був не штучний голод, спираючись на всі ці рішення, які ухвалювалися в сталінські періоди, які маскували справжні масштаби трагедії.
Ми почули слова журналіста Віталія Портнікова. Ми згадували вже офіційну позицію Росії, міф про те, що голод 32-33 років не був начебто спрямований проти українців як етнічної групи. Проте це не зовсім так. Давайте розглянемо деякі факти. Економісти Наталя Науменко, Андрій Маркевич та Ненсі Чен провели детальне дослідження даних про смертність, народжуваність, етнічний склад населення, урбанізацію, погодні умови, врожаї та заготівлю зерна у таких республіках Радянського Союзу, як Україна, Білорусь і Росія у період між 22 і 40 роками минулого століття. І їх висновки однозначні: саме українці найбільше постраждали від голоду, незалежно від місця їхнього проживання. У 32-му році, наприклад, врожай в Україні був менший, але все ще достатній для уникнення голоду. Але квоту на забір зерна радянська влада збільшила. В українських селян залишалося приблизно 500 грамів зерна на день. Це майже на третину менше, ніж необхідно для виживання. Смертність в Україні, яка зазвичай становила близько 18 осіб на тисячу, у 33-му році зросла до 60 осіб на тисячу. Це більш ніж утричі. В той же час у Росії і Білорусі показники смертності змінилися також, але значно менш драматично. І ще один цікавий факт: чим більше українців жило в регіоні, тим вищою була смертність, говорить доктор історичних наук професор Віктор Брехуненко.
Голод лютував на Північному Кавказі і Кубані, на теренах, більшість населення якого були українцями. І, власне, найцікавіше, що постанови ЦК ВКПБ і Раднаркому в одну купу об'єднували Кубань, Північний Кавказ і Україну. Ще раз показуючи спрямованість цих усіх заходів. Голод лютував на Поволжі, де українці також мали більшу частку населення. Голодомору не було у тих регіонах Російської Федерації, в яких українці не становили такої кількості.
Навіть в найближчих до українсько-російського прикордоння теренах, там, скажімо, Брянщини, голодомору не було. Були продовольчі труднощі, які пов'язані були з нездатністю влади забезпечити, власне, харчами населення. Не було голодомору у незернових районах, там, скажімо, Нечорнозем'я чи Сибір, Верхня Волга і так далі. І здавалося би, навпаки, якби голод був природнім, як про це постійно говорять з Москви, то в першу чергу він мав би уразити незернові райони, а менше відчуватися у зернових районах в Україні, на Північному Кавказі, Кубані і Поволжі. А було все навпаки. І, власне, російський цей приклад дуже добре показує, що вістря Голодомору було спрямовано саме проти українців. І показує якби штучний характер цих процесів, які відбувалися, рукотворний характер, який відбувалися в Україні.
Ми почули коментар історика Віктора Брехуненка. Після злочинів у Бучі у 2022 році, які українська влада також назвала актом геноциду, і майже 10 років російсько-української війни, марно очікувати, звісно, що Росія одумається і визнає Голодомор геноцидом. І зрозуміло чому. Як пояснити власному населенню, що так звані визволителі вчиняють масові убивства? Крім того, від початку 2010-х російська пропаганда послідовно створює образ Сталіна як ефективного менеджера, який зробив з Радянського Союзу світову державу, а також переміг нацистів і загалом зробив багато хорошого. Штучний голод зовсім не вписується у цю привабливу картинку для пересічного російського громадянина. Тож доводиться заперечувати Голодомор, шукаючи різноманітні причини, які переважно не підтверджуються і заперечуються істориками. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що будь-яку сумнівну і анонімну інформацію варто завжди перевіряти, зокрема і на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Іди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.